Ця угода, вона не тільки про безпеку, вона і про співпрацю в рамках енергетики, в рамках кібербезпеки, в рамках доступу до розвідданих, тобто безпека в ширшому форматі, в рамках економічної співпраці, в рамках відбудови України, в рамках того, що Греція може конкретно допомагати Україні в сфері оборони і в таких новітніх технологіях, як, наприклад, дрони. Також це, звісно, і питання екології, питання воєнних злочинів, створення спецтрибуналу, наприклад, за злочини агресії. Тобто на військово-політичний рівень ця угода накладається, в принципі, на всі сфери нашого життя. Також не забуваємо важливий інструмент Європейського Союзу Ukraine Facility, а Греція як членкиня ЄС, вона також бюджетно докладається до цього процесу. І тому наші громади теж отримують преференції, бенефіти і увагу від такого важливого південноєвропейського партнера, як Греція. Ми вітаємо цю угоду і, звісно, ратифікація ця дуже важлива.